Так, друзі, дванадцята сторінка «Слово просвіти», наша улюблена рубрика «Шевченкіана». Є автором низки листівок із зображенням Тараса Шевченка та цитуванням його поетичних текстів у живому національному сенсі. Володимир Мельниченко, доктор історичних наук, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка. Назва статті «Василь Гулак. Нове прізвище до Шевченківської енциклопедії». Василь Іванович Гулак. Роки життя невідомі, як і його походження та доля. Його походження та доля. Український художник початку ХХ століття, автор понад триста п'ятдесят листівок. Так, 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 тут є посилання. Енциклопедія сучасної України роз'яснює, що листівка – це аркушеве образотворче видання визначеного формату, один бік якого є репродукцією малюнком або фотографією, а інший може бути використаний для листа чи тексту, що пояснює зображення. Виділяються художні оригінальні листівки, виконані для відтворення на поштових листівках, поштівках. Розквіт ілюстрованих листівок із краєвидами українських міст і сіл, антропологічними типами українців і картинами з їхнього життя випадає на початок ХХ століття. У сучасній Вікіпедії можна дізнатися, його роботи пропагували українську культуру, побут. Співпрацював з рядом періодичних видань, такими як «Київське життя», «Київська думка», журнал сатири «Цвях». Більшість робіт гумористичні та карикатурні. Листівки було вперше видано в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Усе так, але й через століття в популярному інтернет-енциклопедичному форматі не зафіксовано, що, мабуть, найневідоміший, найневідоміший український митець Василь Гулак є автором цілої низки листівок із зображенням Тараса Шевченка та цитуванням його поетичних текстів у живому, національному, геть не гумористичному чи карикатурному сенсі.
Здається, першим у незалежній Україні по-справжньому привернув увагу до Василя Гулака наприкінці минулого століття мистецтвознавець і філокартист Михайло Забочень тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять другого. А ще лапідарно й точно висловилася самодіяльна художниця Поліна Райкова тисяча дев'ятсот двадцять восьмий — дві тисячі четвертий. Автор малюнків для кільканадцяти листівок на теми творів Шевченка, талановита жінка, котра почала малювати майже в сімдесят років, справедливо зауважила, що художньому почерку Гулака притаманні оригінальність і своєрідність, які вирізняють його твори серед загальної маси листівок. Але насправді феномен Василя Гулака глибоко і повністю розкрив на початку двадцять першого століття знаний український мистецтвознавець і колекціонер Володимир Яцюк тисяча дев'ятсот сорок шостого — дві тисячі дванадцятого, висувавши, що, виснувавши, що переважна частина малювань Гулака на гумористичні теми тематично пов'язана з селянським побутом, а стилістикою з українським образотворчим фольклором, Яцюк окремо й особливо відзначив. У цих параметрах, але в широкому спектрі сюжетно-образного розмаїття, вирішені і його шевченківські композиції, кількість яких сягає двох десятків. Більшість із них у вигляді кольорових поштових марок, для яких вони і компонувалися, з'явилися друком тисяча дев'ятсот дев'ятого — тисяча дев'ятсот десятих років у виданні Маркова. На думку Володимира Яцюка, є навіть листівки спільного з Марковим авторства, на яких шевченківські сюжети, мальовані Гулаком, доповнені надруковано, надру, над, надруками рядків із Кобзаря та іншими елементами монтажу, введеними в художнє поле листівок видавцем. Так, тут посилання. Яцюк, Шевченківська листівка як пам'ятка історії та культури тисяча вісімсот дев'яностий — тисяча дев'ятсот сороковий, дві тисячі четвертий рік, С сто шістдесят шість. На жаль, узагальнення вченого не було враховано в згаданій статті. Листівка з енциклопедії історії України, виданої дві тисячі дванадцятого року. Водночас у ній художника не лише названо серед митців, які працювали на теренах тогочасної України, а й відзначено, що в тисяча дев'ятсот п'ятому році у Києві надруковано серію силуетних листівок Гулака «Основи громадянської свободи», а також те, що він виконав в тисяча дев'ятсот дев'ятому — тисяча дев'ятсот дванадцятому роках понад триста листівок на тему українського побутового гумору, зокрема на антиалкогольну тематику. Хай там як, хай там як, а численні цитати з поезії Тараса Шевченка на листівках Василя Гулака залишаються фактично непрочитаними в їхньому контексті. Почну з хрестоматійно відомого Шевченкового вірша «Думи мої, думи мої» тисяча вісімсот сорокового. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Який уже тут усіма наголошений гумор. А посередині поштівки в овалі сам Кобзар у знаменитій шапці та кожусі, і бандурист Орел Сизий, і козак із шаблею, і закохана українська пара, і, звісно, вітряк крилами махає. Та що там, дивіться самі на цю дивовижну поштівку. Тема розвивається в наступному творі, де вміщено Шевченкові слова «Думи мої, думи мої, квіти мої діти. В Україну ідіть, діти, в нашу Україну». Цього разу на горі над Дніпром сидить, відклавши ментальний інструмент, незмінний бандурист, а церква внизу під ним, говорячи по-шевченківськи, з Дніпром своїм розмовляє, розважає тугу. Шевченкове послання до Основ'яненка тисяча вісімсот тридцять дев'ятого використано в листівці з ідеальною картинкою українського села над Дніпром і красивими людьми, зайнятими своїми домашніми справами. Здається, тут і кріпаків немає, а в повітрі розлита е, безсмертна українська пісня. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава України. На одній з листівок Тарас Григорович і сам зображений Гулаком з бандурою над Дніпром, а текст е, процитовано такий: «Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати».
Знову таки з бандурою в руках і козацьким оселедцем на голові у листівці з рідного краю, з України, Кобзар співає свій заповіт: «Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій». Оскільки ці слова написано від руки, було створено ще одну спеціальну поштівку з таким самим, але графічно чітким текстом. Сюжет листівки повторено й без тексту, але взамін велич, величаво виринає на ній сам Тарас Шевченко поруч зі своєю могилою. Після цього виразно пророче сприймається листівка Василя Гулака, на якій Тарас Григорович поставлений автором немов пам'ятник і, зціпивши руки, дивиться на нас орліми очима. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. Не стану стверджувати, нібито Василь Гулак в душі не сумнівався, що в заповіті Тарас Шевченко закликав українців порвати саме московські кайдани, але звернув увагу, що вірш «Минають дні, минають ночі», з якого художник узяв процитовані слова, написано двадцять першого грудня тисяча вісімсот сорок п'ятого року, тобто за чотири дні до вірша «Як умру, то поховайте». І після нього лексема «кайдани» наступного разу з'явилася саме в заповіті. Принаймні, митець добре розумів, які Шевченкові сенси необхідно найперше доносити до співвітчизників. Особливо вражають поштівки, в яких Гулак буквально візуалізував Шевченкові рядки. Найкращий приклад – українська жінка в яскравому національному вбранні годує дитя, дитяточко грудьми прямо в квітучому запашному дворі, сидячи на теплій рідній землі, що живить її силою. Художник вмістив у художньому обрамленні безсмертні поетові слова: «У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая з своїм дитяточком малим». Не випадково Володимир Яцюк писав, що композиція цієї листівки, виданої Марковим, особливо тісно пов'язана з сюжетом, з уміщеним поетичним текстом і тяжіє до власне ілюстрації.
Ще один зоровий образ, складніший, стосувався поетового послання і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот сорок п'ятого року. У центрі листівки сам Шевченко, до речі, його зображення Гулак практично не змінював, і в цьому вбачають сталість художницького представлення Кобзаря постійно величним і незламним, мудрим і вимогливим, як у народній уяві. Над ним схрещені козацька шабля й українська бандура, по боках озброєні козаки й українська дівчина. Звісно, козацька могила, вітряк, різні е, хатиночки, криниця з журавлем, е, довгою жердиною прилад, е, прилад, приладнаною, як важіль для витягування води. Згадалося Шевченкове, згадалося Шевченкове. Отак пишіть, було крини... Отак пишіть, була криниця. Ні, не криниця, а село. Та на листівці вміщено історично важливу поетову настанову. Учітесь, читайте й чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Нагадаю, що Василь Іванович створив прекрасні листівки із зображенням національних краєвидів і українських трударів, назва яких буквально вимагали «Не забувай нашу рідну Україну, не забувай рідного краю, не забувай свою рідну Україну», або така поштівка «Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна ще миліша за наш край?» Навіть важко перебіль... перебільшити патріотичну потужність і впливовість названих листівок, поготів, що кожна з них окремо й усі вкупі були розраховані на широкі народні маси. Характерно, що Володимир Яцюк, розповідаючи про одного з послідовників, Гулака, жорстоко виснував: художник цілком і запозичив у Гулака і загальну ідею, і окремі сюжети, і спосіб представлення Шевченкових текстів. Тут є начебто все, і українські типи, і тополі, і хатини, і тини, але годі шукати образу справжньої України. Послідовнику Гулака вочевидь бракує, вочевидь бракує майстерності і справжнього розуміння народного і національного. Блискуча й витончена оцінка творчості Василя Гулака.